Вечір добрий усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне». З вами ведуча Олена Семенович. І сьогодні ми пригадаємо сімдесят років Рівненському міському будинку культури. Як це було, з чого усе починалося і що, власне, відбувається сьогодні. У нас у гостях директорка міського будинку культури Ольга Стельмах. Вітаю тебе, Олю.
Доброго вечора.
Отож, сімдесят років міському будинку культури. Хто б міг подумати, що вже так багато, і це не просто роки. Мені здається, що це ціла велика історія. Отож, як святкуєте і що робите сьогодні?
Сьогодні ми станом на цей час вже завершуємо свій е, шостий концерт в рамках нашого сімдесятиріччя, тому що дійсно колектив запропонував, щоб е, кожен творчий колектив міг себе показати. І тому виявилося, що це не один концерт і не два концерти, а цілий каскад. Я б навіть сказала, що це цілий марафон концертів, які рівняни можуть побачити як в будинку культури, так і в, в соцмережах, де завжди це все показують. Тобто всі колективи, а їх у нас двадцять один на сьогоднішній час, включаючи три студії, мають себе якось презентувати. Першою почала себе презентовувати відеостудія «Медіалаб», і рівня...
Так, я це бачила, так.
Так, і рівняни, напевно, спостерігали, що було заініційовано відзняти сімдесят історій ем бе ка. Тобто сімдесят розповідей людей, які в різні часи, в різні періоди будинку культури мали те чи інше відношення до нього. Це не завжди були учасники колективів, це не завжди були працівники, це були люди, які, ну, наприклад, Оксана Фусик. Її історія дуже цікава, тому що в, в певний період вона озвучувала фільми, які транслювалися в будинку культури. Напевно, більшість рівнян старшого віку особливо знають, що першопочатково це не був будинок культури.
Угу.
Ну, точніше, був будинок культури, але в народі його називали кіноконцертний зал. Тому що там не лише концерти відбувалися, а також транслювалося кіно. І, до речі, навіть після реконструкції одне приміщення, воно так і залишилося зроблено з можливістю виводити з нього проектор або там ще щось. Тобто так воно було вже тоді побудовано з можливістю мати окрему студію для трансляції фільмів.
Ну, коли вже почали говорити про е, ці сімдесят історій, то як їх збирали і вибирали, що е, потрібно показати? Чи люди самі десь знали і приходили і казали, а в мене є там, наприклад, історія кохання. <laughs> Чи були такі?
Um, так. Не, дехто, коли дивився чиюсь історію, то просто казали, а ви знаєте, я теж. Я теж в свій час там займалася. От Оксана Ігас, коли вона мені розповіла, що вона в будинку культури займалася музикою з викладачкою, і коли вона ще, ще мені розказала про приміщення, де це все відбувалося, то я була вкрай здивована, тому що це відбувалося в приміщенні, де зараз знаходиться каса.
Угу.
Воно зовсім маленьке. Я кажу, як? Там мав стояти інструмент? Вона каже, так, саме там. Воно досить прохолодне, ну, некомфортне. Але е, я так розумію, що в будинку культури, як і зараз, так і колись, використовувалися всі його можливості.
Тобто все, що можна придумати, можна собі уявити, можна було там зреалізувати.
Так.
Отож, сімдесят історій, вони вже усі відзняті і показані, чи ще будуть транслюватися якийсь період часу?
Е, моя історія була завершальною, сімдесятою, хоча, по правді кажучи, я навіть не думала, що я буду її розповідати.
Ага.
Я хотіла все-таки просто написати, що моя історія ще триває, і колись її обов'язково розповім.
Угу.
Але все ж таки колеги переконали, що я повинна її розповісти.
Вже сьогодні. Ну, давай тоді пригадаємо, торкнемося і твоєї історії, тому що, ну, напевно, багато рівнян, мені здається, що дотичні до будинку культури в, ті, в той чи інший спосіб, да? Тому що це таке, ну, справжнє бурхливе життя. А як почалася твоя історія? З чого вона почалася? От, ну, давай не будемо брати, можливо, там дитячий період, а от все ж таки від моменту, як ти стала директоркою.
Угу.
Тому що якщо а, сьогодні святкує міський будинок культури сімдесят, а ти років десять працюєш, то, напевно, прийшла, коли було йому шістдесят. Як це було, пам'ятаєш?
Я прийшла вісімнадцятою директоркою <laughs> будинку культури, тобто за сімдесят років.
Так. <laughs> Це вже стає цікава розмова.
Так, так, ми цю тему теж вивчили. І дійсно, я вісімнадцята директорка, причому серед жінок я, напевно, перша, можна сказати, тому що в один період була Маргарита Король, і я ще, до речі, я коли прочитала, вона була виконуюча обов'язки буквально два місяці.
Угу.
І я тоді ще пожартувала, що, напевно, її в будинку культури називали королева Марго. <laughs> Ну, принаймні, я...
Напевно. Ну і Маргарита ще й король.
Так, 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 був такий період. Зараз я вам не скажу, в які, в які саме роки, але це була єдина жінка, яка, ну, трішки була дотична до керівництва будинком культури. Всі інші були чоловіки. Я перша.
Я затрималася на десять років, але це, це не найвища планка, тому що
Хто, який був найдовший період?
був найдовший дванадцять років. Я зараз не пам'ятаю, хто саме з директорів, був дванадцять, так, тому...
дванадцять. Угу. Ну, ти прийшла в такий непростий період для міського будинку культури, тому що він перед тим був а, довгий час на реконструкції, так? І, напевно, діяльність здійснювалася, можливо, не в такому повному об'ємі, як, е, ну, як сьогодні відбувається. Е, розкажи про цей період.
Ой, це ну, дійсно період цікавий. Я прийшла в цікавий період. десять років будинок культури був на реконструкції. Тобто десять років не було сцени, не було умов для того, щоб працювати і заробляти гроші в тому числі. А, я не знаю, там, я пам'ятаю ці дев'яності, коли е, навіть і зарплату добре не, не виплачували. Тобто як це вони виживали, я не знаю. Я прийшла в п'ятнадцятому році, коли в будинку культури завершувалася реконструкція, проте глядацької зали ще не було. Була виставкова. І прийшла я саме займатися виставковою діяльністю і більш якби вже розкручувати, скажімо так, саме це приміщення і можливості цієї виставкової зали. Що я побачила? Ну, всі колективи працювали, честь і хвала. Тобто за десять років...
Навіть в таких умовах, так?
Так, так, так. Тобто всі колективи збереглися, вони розвивалися, дитячі колективи також збереглися, а це дуже важливо, тому що батьки настільки довіряли керівникам колективів і настільки для них це було цінне, що їхні діти займаються, а це говорить про дійсно рівень колективів, що незважаючи на не дуже комфортні умови, оскільки десь стояли ліса, десь, можливо, звісно, так, так, все рівно діти займалися, всі колективи були збережені.
Будівельні роботи тривали, так?
Вони молодці, і коли я прийшла і в будинку культури було шістдесят років, я тоді ще не була директоркою, але я вже знала, що мене призначать, тому що моє призначення десь було в листопаді, а, а будинок культури завжди святкував свій день народження чотирнадцятого жовтня, тоді, коли раніше була Покрова. І я дивилася цей концерт, я бачила всі колективи, і в душі я пишалася.
Гордість була така, що це всі мої будуть.
Так, це була гордість, що це всі мої колективи. Мені є ким пишатися, мені є з ким працювати, і це справді було гордо.
А чи з'явилися нові колективи за ці десять років, поки ти директорка?
Деякі навіть з'явилися, а потім припинили своє існування. Це Travel the World гурт. Так, там були брати-піддубники, як я їх називала, з засновниками, і пізніше вони виїхали за кордон, і ось так цей гурт припинив свою діяльність. Хороший молодіжний гурт був. Окрім того, з'явився, з'явилася відеостудія Medialab, з'явилася З'явилося тріо фольклорне Ярина, з'явився е, фольклорний гурт Уляна, з'явився етнобенд е, з Галиною Куришко.
Угу.
Ось, здається, все.
Ну, трохи є.
А, так.
Але найголовніше – це багаторічна історія попередніх колективів, які вже були і які сьогодні працюють, так? Ми неодноразово, коли приходять представники будинку культури до нас в ефір, ми говоримо про те, що в багатьох колективах уже, наприклад, займаються, навчаються, чи танцюють, чи співають. Кілька поколінь родин приходять. Що ти помітила в цьому, в ці, от саме от в, в такому е, розрізі діяльності колективів?
Угу. Це унікальний заклад. Насправді, от, от за цих сімдесят, коли я знімала сімдесят історій, а я їх знімала, і я спілкувалася, я таке задоволення від цього отримала. Я спілкувалася з людьми, і я дізнавалася стільки всього цікавого, що, в принципі, зараз і розповім. Від самого початку першим колективом, який з'явився в будинку культури в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, а взагалі будинок культури, ми до цього повернемось, бо я думаю, що в рівнян є таке питання, сімдесят років, точно сімдесят років, звідки ви це знаєте? Ми знаємо, тому що ми зробили запит в архітектуру і маємо на сьогоднішній день рішення, копію рішення тоді Рівненського міськвиконкому про прийняття рішення заснування міського будинку культури. двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року було прийнято рішення створити, відкрити міський будинок культури. Він не знаходився тут, де зараз ми, де, де зараз.
Тобто це було щось інше, якесь приміщення, так?
Так, так, він знаходився на Міцкевича, там були якісь, якісь гуртки, кілька кабінетів.
Кілька кабінетів, гуртки.
Так, і так пробуло до, е, до того часу, поки почали з'являтися великі колективи. В п'ятдесят дев'ятому році з'явилася Полісянка. До цих пір е, нашою, ну, такою почесною відвідувачкою, громадянкою, просто членом нашої ембековської родини є Марія Каманіна, яка в свій час саме в кінці п'ятдесятих прийшла в будинок культури. І якщо ви подивитеся її історію, вона складається з декількох частин, сімдесят історій ем бе ка, і вона розповіла, як це все відбувалося. Тобто самого, самої будівлі, як такої зараз не було, вона прочитала оголошення в парку, на танцмайданчику, на вході, про те, що набирають, набирають в колектив танцювальний учасників. І таким чином вона туди потрапила.
Тобто вона прийшла в п'ятдесят якомусь дев'ятому році, так?
Так, так.
Коли ще задовго до нашого з тобою народження. І людина що, ходить сьогодні в міський будинок культури подивитися чи як?
Ні.
А що?
Вона продовжує е, займатися танцями.
Танцювати?
<laughs> Правда?
Скільки їй років? <laughs> Мені це...
Страшно рахувати.
Е,
Ну, люди танцюють.
люди, люди займаються танцями. Е, але ті, хто ходить на концерти Полісянки, ті завжди знають, що на ювілейних концертах Полісянки завжди є танцювальний номер, який, який виконують ветерани.
Випускників.
Ветерани. Ветерани. Ветерани Полісянки – це окрема тема, і ми мусимо про неї поговорити. Полісянка, тобто так, заснувала Полісянку Фаїна Земельська.
Розказуй.
І вона створила це не настільки як танцювальний колектив, а це просто які, якась родина була. Вона заклала любов, підтримку і повагу один до одного настільки глибоко, що вона на сьогоднішній день ще існує. При будинку культури є таке е, об'єднання, яке називається «Оберіг Полісянки». Саме ним керує Марія Каманіна. Одна з перших учасниць е, Полісянки. Вона в вісімдесят третьому, якщо я не помиляюся, закінчила танцювати, ні, викладати вже в Полісянці, в будинку культури. Вона працювала також, була завканцелярією.
Угу.
Як вона казала, я і квитки продавала, і те робила, і те робила.
Все, все, що можна було уявити.
Тобто все до цих пір це, це існує в будинку культури, коли люди універсальні, вони роблять одночасно, займаються багатьма справами.
Угу.
Так от Марія Каманівна, вона е, тримає весь цей оберіг Полісянки, всіх цих ветеранів, вони мають свій благодійний фонд. Тобто, якщо хтось із їхніх друзів, з їхніх полісянківців захворів, вони допомагають. Вони е, на Великдень, на провідну неділю обов'язково приходять на кладовище і проходять по, по могилах всіх своїх учасників. Тобто це нас, вони дуже дружать, підтримують нинішніх учасників Полісянки. Вони завжди приходять на всі концерти. Обов'язково, якщо виступає Полісянка, вони приходять. Вони можуть щось порадити, щось підказати, вони вболівають. І вони завжди готують номер на, на ювілейні концерти Полісянки.
Отож, ми невдовзі їх побачимо, так?
Так, ми побачимо ветеранів, побачимо, правда, не в танці. двадцять другого жовтня о вісімнадцятій нуль нуль. Ви мене запитали про те, про коріння. То ось, скажімо так, повернемося до того, як родини приходять і залишаються в будинку культури.
Так.
Марія Каманіна залишилася на все своє життя. І коли вона розповідала, вона казала, знаєте, якби в той момент у мене забрали Полісянку, Я би на другий день померла. Я, каже, не уявляла свого життя без будинку культури, без Полісянки. Євгенія Жемчугова прийшла у будинок культури теж в свій час е, в Полісянку і залишилася там на все життя. Вона привела туди свою доньку, і коли Оля знову ж таки розповідала свою історію, то вона каже, ну, я не скажу, що там я крепко планувала, що я буду танцювати, але Оля привела і свою доньку.
Угу.
Тобто це одна із династій. Не залишалося вибору у дітей і внуків Віктора Марущака, який також був багаторічним, багаторічним керівником Полісянки, тому що і його сини, і Геннадій, і Едуард танцювали в Полісянці, і його онучка Вероніка до цих пір танцює в Полісянці. І я сподіваюся, що ця династія на них не завершиться, на цих дівчатах, що і їхні діти так само прийдуть в Полісянку і будуть танцювати.
Ну і давай ще розповімо, згадаємо про фінальний гала-концерт, який має відбутися, коли це буде і що там буде. Отож ми зрозуміли, що ветеранів Полісянки ми побачимо, в якому амплуа про це глядачі зможуть дізнатися вже безпосередньо двадцять другого жовтня. Давай ще трошки про цей гала-концерт.
Угу.
Що нас очікує?
Ідея цього гала-концерту саме під назвою «Якби я міг говорити» з'явилася ще навесні. Чому «якби я міг говорити»? Тому що насправді, коли проаналізувати, скільки поколінь пройшло через будинок культури, скільки доль там е, об'єдналося, скільки мрій здійснилося, то можна лише здогадуватися, правда?
Тобто, тобто це йде фраза від самого будинку культури, якби я міг говорити. А я думаю, що ж це за така загадкова назва? Так, і?
Так, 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 якби я міг говорити, я би вам розповів. Е, і ми, е, думаю, дамо глядачам можливість зрозуміти сутність, яка закладена впродовж цих семи десятиліть в будинку культури, як вона, якою вона є сьогодні. Тому що кожен номер – це, це певний сенс. Це не звичайні номери, а ті, які розкривають один із векторів, один із нервів, скажімо так, які в цьому живому організмі, в нашій родині будинку культури є. Концерт за запрошеннями. Ми запрошуємо всіх, хто долучався, хто безпосередньо і допомагає, і хто займається, хто займався. Ну, але зрештою, як, якщо глибше так заглибитися в це все, то фактично кожен рівнянин тим чи іншим має, є дотичним до будинку культури.
Так, мені теж так здається.
Я думаю, у вас є теж своя історія.
<laughs> Напевно, так, треба її пригадати або пошукати десь у спогадах, або придумати, або просто її придумати, правильно? <laughs> Е, <laughs> так, я хочу нагадати нашим глядачам, що сьогодні ми е, говоримо про святкування сімдесятирічного ювілею е, міського будинку культури.
А...
У нас Ольга Стельмах. Отож, е, приходьте на е, ще кілька заходів, які мають відбутися. Е, шукайте в анонсах, приходьте, приводьте своїх дітей, беріть свою маму чи бабусю на концерти. Я думаю, ви про це не пошкодуєте, тому що е, я бачила, як відбуваються ці концерти, і я бачила, що люди справді йдуть, це такі сімейні завжди, це завжди такі добрі, хороші емоції дарує, дарує, мені здається, кожен концерт. Ну і якщо ви хочете те дізнатися і побачити усі ці сімдесят історій ем бе ка, то шукайте їх де? В YouTube-каналі, так?
Так, так.
Добре. І що ти побажаєш, Олю, на завершення нашим глядачам?
Я побажаю, щоб в кожного в житті була своя історія, хороша, сповнена позитивних емоцій, яку він обов'язково чи в сімдесят років, чи пізніше зможе розповісти з, напевно, ну, будучи переповнений лише позитивними емоціями.
Дякую за те, що сьогодні до нас завітала, що знайшла час, що об'єднуєш увесь великий цей колектив, міський будинок культури, усі ці колективи творчі, які, які живуть саме в цьому місті. І ми прийдемо до вас обов'язково на святкування. Дякую.
Так.
Нашим глядачам нагадаю, ви дивились програму «Рівне культурне». Не перемикайте і обов'язково побачимось.